Ми в ефірі з Ксенією Василівною Мінаєвою. Доброго дня, Ксенія Василівна.
Добрий день.
Дуже раді, що ви у нас є тут на студії, тому що і іноді питання, які нам надходять, вони потребують такого більш, я б сказав, професійного підходу, професійної відповіді, і ви краще, мені здається, зможете відповісти нашим радіослухачам. Я тільки на початку нашої розмови хочу нагадати, що цикл цих програм «Як вижити» з християнкою, психологом Ксенією Василівною Мінаєвою ви можете подивитися в Ютубі на каналі Світлого Радіо Еммануїл будь-коли, а в суботу і в неділю о 9:30 ранку і о 20:00 вечора можете слухати ці програми в ефірі Світлого Радіо Еммануїл. Отже, ось, Ксенія Василівна, яке запитання нам надійшло на радіо. Доброго дня. Моя родина в Німеччині, синові 15, він соромиться своїх німецьких однокласників. Проблеми з німецькою мовою, зі спілкуванням. Він у мене дуже сором'язливий. Каже, відчуває себе в їх середовищі маргіналом. Вони всі гарно вдягаються, не хочуть зі мною розмовляти тощо. Чи можна чимось зарадити? Заздалегідь дякую.
Дякую за запитання, воно дуже актуальне, бо зараз багато дітей, які змушені були змінити свої колективи, свої школи, своє оточення. І це завжди є певними труднощами в новому колективі знайти своє місце. І взагалі знайти своє місце в житті – це теж задача, і задача важлива, і задача потужна, і якраз в підлітковому віці вона і постає перед нами. Що можу сказати? Чим ми можемо допомогти дитині в цьому? По-перше, можна свою цінність сприймати як зовнішніх прикмет, так і з внутрішніх певних опор, певних якостей, певних цінностей, певних таких переваг, які ми вибираємо для себе. І зовнішнє, так, ми живемо в епоху упаковки, і наше внутрішнє якось проявляється назовні. І зачасту те, як проявляється, воно характерне для того, що у нас всередині. Але не завжди це є так. Треба дбати і про внутрішнє, і про зовнішнє. І взагалі ми складаємося З трьох таких опор, позицій у нас є фізичне, те, як ми виглядаємо, те, які у нас речі, який телефон, говоримо, яка зачіска. У нас є психологічне, це настільки ми почуваємося, що ми про себе думаємо, як ми себе бачимо, як ми себе сприймаємо, ким ми себе вважаємо. Є духовні наші аспекти, опори, наша віра, наше розуміння. І, спираючися на три опори, це площина завжди стійка. Тому ми маємо допомогти дитині набути певної стійкості. І не можна все знести на зовнішнє. Тому що навіть якщо дитину вдягнути в якісь, дуже такі дорогі речі, дати їй найновіший телефон, а вона не буде почуватися впевненою, і у неї не буде розуміння її покликання, розуміння, що Господь її обрав, і що у Господа Бога є план на її життя, і що її життя, і що ця дитина дуже цінна в цьому всесвіті, і від неї багато що залежить, то зовнішні речі, вони не дадуть таку велику опору.
Ксенія Василівна, чи можна завжди в таких випадках, це не рідкість, коли дитина, особливо підліток, ось не може якось інтегруватися в колектив. Іноді говорять про те, що діти злі, я маю на увазі дитячий колектив, такий підлітковий, що там є красуня, є якийсь забіяка, а є хтось, на кому весь колектив зриває, значить, ну, якийсь забитий, затюканий хтось такий.
Яскраво соціальні ролі в підлітковому колективі проявляються.
І от така підліткова невпевненість, ну, нерідко якось про це заходить мова. Чи можна говорити, що тут щось десь от обов'язково недопрацьовано в сім'ї, з батьками, може неповна сім'я, чи... Ну, а хто ж дитині має прищепити оцю впевненість і переконаність в тому, що я от особистість, я себе маю нести і приймати, і хай мене інші приймають таким, який я є.
Однозначно, однозначно. І ми тут бачимо, що якраз тато, не просто тато присутній, а тато активний, тато, виховуючи свою дитину, тато в близьких стосунках з дитиною, дає дитині відчуття захисту. Якщо немає тата в родині, в зв'язку з любими причинами, він воює, мама виховує дитину сама, багато може бути різних причин. Треба знайти для дитини тренера, треба знайти для дитини наставника, треба знайти чоловічої статі. Дитина потребує і жіночого, і чоловічого вплину. Дитина і хлопчик, і дівчинка. Ми потребуємо моделей, як впоратися з гнівом, як бути в такій ситуації, як захищати себе, як бути мужнім, як бути чоловіком.
Тобто, ну тут це вибір мами, я маю на увазі, це може бути дід рідний, там, може бути дядько, це може бути дійсно, як ви сказали, тренер в якийсь гурток, спортивна секція якась. Головне, щоб яка це людина, так? Який у неї підхід, як вона спілкуватиметься з моєю дитиною, з моїм сином чи донькою. Або це може бути молодіжний пастор в церкві, ну, якщо от синові 15 років. Тут просто вибір ускладнюється тим, що, по-перше, не всі чоловіки тут, ну, підійдуть, я ж кажу, що і родичі можуть бути такі, що краще надовго не відправляти, так?
Однозначно.
А якщо це людина незнайома, то теж як ти, ну, треба час переконатися, поспостерігати, як той самий тренер чи спілкується.
Однозначно. Дитина візьме своє. Треба, щоб у дитини різні моделі були. Мій син колись казав, що любий взірець – це є урок. Так робити чи так не робити. Те, що я бачу.
Оце досить зрілий підхід. Я можу вчитися в усіх, так?
Так. І я можу вчитися, що мені так варто робити, а так не варто робити. Дитина потребує підтримки беззаперечної. Було таке дослідження зроблено, як виховання батьків впливає на долю дитини. І там розглядалися три аспекти, три реакції батьків на вчинок дитини. Дитина щось скоїла. Обікрали вони якийсь кіоск підлітками. Реакція батьків може бути різна. Одна реакція – він винний, нехай він буде покараний системою, міліція, поліція, ну, він своє заслужив, нехай своє отримає. Друга позиція – я буду захищати свою дитину будь-що, а дома я вже буду з ним розмовляти, можливо, і всиплю різок, і якось поясню більш жорстко, але в зовнішньому соціумі я буду захищати свою дитину, я буду будь-що за неї стояти. І третя позиція – це коли я нападаю на дитину разом з соціумом. І ми з цією позицією батьків дуже часто стикаємося, коли викликають, наприклад, в школу, щось там у них відбулося, ніхто не розібрався, що відбулося, звинуватили, звинуватили марно чи не марно. І батьки стають на позицію адміністрації, починають нападати на свою дитину разом з адміністрацією. Так от показало, що з часом найуспішніші ті, кого захищали перед соціумом, а дома тоді строго і по справедливості розбиралися з ситуацією.
Друга, за ними йдуть по успішності ті, яким дозволили отримати своє покарання від системи на загальних умовах. І найменш успішні – це ті, на яких нападали разом з системою, яких ніяк не підтримали. І ми маємо підтримувати своїх дітей, ми маємо за них боротися, ми маємо їх довіряти, їм довіряти будь-що. Я завжди буду в твоїх інтересах, ти завжди можеш на мене спиратися, я завжди буду відстоювати тебе, що б там не було. Тому що ти для мене важливий, тому що ти моя дитина. І це, ну, це найперше.
Як ви вважаєте, Ксенія Василівна, от такі, якщо мама не має можливості, ну, принаймні найближчим часом, якось от сина перепоручити на якийсь час, там час від часу, в якийсь гурток чи, ну, знайти тренера чоловіка. Що в таких випадках вона може, чим вона може допомогти?
Вона може поважати чоловіків. І треба мамі, треба подивитися її стосунки з чоловіками взагалі. Скільки в неї в серці є поваги до чоловіків, до свого батька, до свого чоловіка, до батька цієї дитини, до чоловіків в цілому, до цього хлопчика і до того, що він народжений чоловіком, і яким вона бачить для себе, яким має бути чоловік, і як вона виховує свого сина, чи вона виховує, чи вона дозволяє йому набувати оті чоловічі якості, які б вона хотіла бачити в чоловіках, чи є в неї повага до цього. Тому що якщо у мами нема поваги до дитини, в основі нема поваги до чоловіків, коли вона почувається, наприклад, я краща мама, ніж ти тато для цієї дитини. Або чоловіки слабкі, жінки сильні. Або, ну, у нас дуже багато є таких викривлень. Якщо це присутнє, хлопчику дуже важко буде набути своєї чоловічості, бо він любить маму, він з любові до неї буде відтворювати її очікування, і він буде лагідний, він буде зручний. Не задача виховати дитину зручною, задача виховати дитину особистістю. Дитині треба допомогти знайти своє покликання, свою ціль. Куля, яка летить в ціль, вона не звертає увагу на пейзаж. Вона не звертає на оточуючі умови. Якщо у дитини є ціль, якщо дитина розуміє, чого вона прагне, якщо дитина використовує всі можливості для того, щоб досягнути своєї мети, своєї мрії, вона не так буде піддаватися впливу друзів, товаришів, якихось дорослих, якихось людей, які мають свою думку, вони мають право на свою думку і на свої помилки, але, ну, а яке це, ну, це ж не напряму стосується дитини, це тільки особистісна думка.
Тобто, можливо, йдеться про таку модель взаємин, як мама-син, і він хоче догоджати, він знає, як це робити, мама все-таки любить безумовно, бо ти ж частина її, а коли така дитина потрапляє в колектив, а там мами немає, тобто ніхто до нього так не ставиться, і він не може нікому догодити, тому що всім байдуже до нього. Ну, можливо, це... Ну,
А не факт, що мама любить безумовно. Якщо ми уважніше подивимося, як ми любимо один одного, своїх дітей, себе самих, ми побачимо, що у нас дуже багато претензій, у нас дуже багато очікувань. Ми дуже рідко хто вміємо любити безумовно. Коли ти поводишся отак, ти мені підходиш. А коли ти поводишся інакше, такого я тебе не хочу. Ну, це ж не про безумовну любов, це про умовну любов. Це про те, щоб дитина була зручна, вигідна і поводилася якось так, щоб мені було з цим зручно. А дуже важливо, щоб дитина була сама собою, щоб вона навчилася чути себе, щоб вона почала чути свої бажання. І для цього треба у дитини питати, а як ти хочеш? А як ти думаєш, як в цій ситуації було б краще, щоб відбулося? А от аби до тебе товариш прийшов з такою проблемою, що б ти йому порадив? І треба починати просто з прийняття себе таким, який я є. Стати перед дзеркалом поруч з дитиною, дивитися на себе і що бачу, те говорю. У мене сірі очі, у мене отаке волосся, у мене отакий овал обличчя, у мене такий зріст, у мене така повнота, у мене є такі руки, такі ноги, у мене отакі зуби, я отак говорю, я оце знаю, я оце вмію, я цього навчився, я оце сприймаю легше, я це швидко схоплюю, я це можу відтворити, у мене є отакі здібності. Я набув отакий досвід. В такій ситуації конфліктній я зазвичай реагую отак. І я цим задоволений, чи я цим не задоволений. А як би я хотів реагувати в конфліктній ситуації? І треба підібрати велику кількість реакцій в якихось складних ситуаціях, як взірець, а як би мені хотілося, щоб я реагував. Навіть якщо я поки так не вмію реагувати. Треба взяти ручку, треба взяти зошит і виписати ці реакції, піддивитися оці взірці в кіно, в оточуючих. Ну, нам приходить на думку, от треба було так зробити, а я тоді не збагнув, як воно треба. І щоб це було не 2, не 3, 60, 100, 120 варіантів реагувати в тій чи іншій ситуації. Тоді ми можемо знайти в оточенні людину, яка сильна, яка поруч з якою ні у кого не виникає думки, щоб її образити. І ми можемо запитати цю людину, а як? Як ти до цього дійшов? Як ти це, ну, як ти прийшов до цього? Як ти в собі це виховав? Як ти зростив це в собі? І там теж буде багато порад, які можна застосувати, бо це реальне життя. Треба брати це все з реального життя, не з своїх фантазій, як би воно могло бути, а з того, як я можу в конкретній ситуації сказати, поглянути, стати в позу. І треба себе захищати. І треба дозволити дітям бути поганими і захищати себе в будь-якій ситуації, всіми силами, наскільки можу. І краще він буде скажений, і з ним ніхто не захоче зв'язуватися, ніж він буде потерпати на кожному, на кожному кроці.
Цікаво. Ксенія Василівна, а от у мене таке спостереження, чи погодитесь ви, що все ж таки підлітки, вони от в 15 років на зовнішнє більше звертають уваги. Я що маю на увазі? От ви сказали, стати перед дзеркалом. Я просто свого сина згадую, йому от було 12, він говорив там, я потворний, у мене смішні вуха там і так далі. Тобто мені здається, що от вони схильні, вони дивляться на себе в дзеркало і чомусь схильні отак оцінювати. І от в тому, що написала наша слухачка, він каже, що я відчуваю себе маргіналом в їхньому середовищі, зі мною не хочуть розмовляти. І мені здається, це те саме. Мені сину завжди хочеться говорити, у тебе шикардосні вуха, ти красень. От, і я не розумію, звідки це от така самооцінка. Можливо, це теж не об'єктивно. Дитині, от вона так каже, зі мною не хочуть. Наскільки це об'єктивно взагалі? Може, це от така тенденція просто бачити все в таких от якихось негативних моментах?
Ми взагалі живемо суб'єктивно. Ми не можемо бути об'єктивними. Ну, ми не Господь Бог, ми не можемо бути об'єктивними. Ми бачимо світ через себе, через те, ну, через свої відчуття.
Звідки ця підліткова схильність ось так критикувати все?
До критики. Ну, по-перше, у нас національна традиція критикувати. Ми скорше покритикуємо, ніж підтримаємо. Ми згадуємо критику і в покоління назад. І мама в тебе там, чи тато в тебе не такий, і дідусь у тебе не дуже. Ми не згадуємо, що у нас є історія, у нас є дуже потужні, дуже яскраві особистості, що ми вижили, що я дитина сильного, доброго, відважного роду, що я такий, як дід, а вуха у мене такі, як у прадіда були, і прадід мій був козак, і ті вуха були яскраво його прикметою. Там, ну, не знаю, різні є, можна брати різні історії, і важливо, на що ми звертаємо увагу.
Але починати, коли вже це є, починати треба взагалі заборонити собі критику. Тому що, що я бачу, це не в мене потворні вуха, в мене є вуха. Їх двоє, вони отакої форми. Це нема критики, нема чи добре, чи погано. Ми не описуємо характеристику, ми говоримо, що ми бачимо, і не даємо цьому оцінку, не даємо цьому значення. Просто в мене це є. В мене є вуха, я ними чую. Я слухаю ними. І я дякую, що я можу чути завдяки їм. І ми не даємо, ми займаємо таку позицію безоціночну, нейтральну. І коли ми досліджуємо, а який я є насправді, і ми це досліджуємо, який я є, яким я себе бачу, а яким ти мене бачиш, можна запитати, матусю, яким ти мене бачиш, для тебе я який? Можна у товариша запитати, а яким ти мене бачиш, я який? А тоді можна запитати у себе, а Господь Бог мене яким бачить? І, можливо, прийде на думку щось корисне, а ще можна подивитися в зеркало на себе очима люблячої людини і помітити, що ми дуже по-різному на себе дивимось. Коли ми дивимось на себе, ну як зазвичай ми на себе дивимося з позиції критики, і коли ми на себе дивимося очима люблячої людини. І виглядати можна стильно, не обов'язково дорого, виглядати можна стильно. Можна приєднатися до якої, за покликом серця, до якоїсь тенденції, до якоїсь сучасної музики, культури, стилю. Можна приєднатися до якоїсь ідеї. І дуже важливо бути приєднаним до більшого, до більшої ідеї.
Угу. Так, в ефірі програма «Як вижити» з християнкою, психологом Ксенією Василівною Мінаєвою. І я хочу нагадати, що щовихідні у суботу, в неділю о 9:30 і о 20:00 ви можете чути ці програми в ефірі і будь-коли подивитися їх в Ютубі. Отже, трішечки підсумків те, що я зрозумів на запитання слухачки, як підтримати сина підлітка, який в 15 в іншій культурі, в іншій мові відчуває, що він маргінал серед однолітків, що начебто з ним їм не хочеться розмовляти, не цікаво, що потрібно, перш за все, нам, батькам, підтримувати свою дитину, всебічно підтримувати. От, і якщо можливо, то щоб, якщо це хлопчик, йому 15, щоб обов'язково у нього був чоловік, який, наставник, чи це його батько, чи дядько, дід, або тренер, чи молодіжний пастор, хтось, якийсь позитивний чоловік, як взірець, з ким би він проводив час і всотував оцю чоловічу модель. Це щонайменше. Дякуємо, Ксенія Василівна.
Я хочу додати, що мій телефон є на студії, і якщо потрібно, телефонуйте, я на зв'язку. І якщо ви хочете в чомусь бути сильнішими, вивчайте це питання. Є багато доступної інформації, як реагувати на булінг, як це робити, як захистити себе з юридичного боку правила. Тому вивчайте.
На все добре і до нових зустрічей в програмі «Як вижити» з Ксенією Мінаєвою.
Дякую.